У Житомирі розпочалися ігри другого кола чемпіонату міста з футзалу серед аматорських команд. В одній з перших зустрічей в новому році зійшлися команди «Авангард» і «Полісся». Перша команда є одним з лідерів чемпіонату, полісяни ж займають міцну позицію в середині турнірної таблиці. Гра виявилася дуже запеклою і важкою, адже кожній з команд, аби втриматися на своїх позиціях, потрібна була лише перемога. До перерви команди розійшлися з рахунком 1-1, а вже згодом прогнозованим лідерам дербі, гравцям «Авангарду», вдалося реалізувати декілька гольових моментів біля воріт Полісся. У результаті матч завершився з рахунком 4-2 на користь «Авангарду». Для його гравців, попри непростого суперника, результат не став несподіванкою.
Гра, як бачили, видалась спочатку напруженою. Було дуже важко, не грали майже місяць, початок другого кола. Але вважаю, що ми перемогли, ну, можна так сказати, на класі.
Гра між «Авангардом» і «Поліссям» сподобалася багатьом вболівальникам, які прийшли подивитися матчі, адже це була одна з найцікавіших ігор цього дня.
Грали дві дуже хороші, дуже технічні команди, дві високотехнічні, можна сказати, високого класу футбол. Я побачив високого гатунку. І команди зіграли достойно, і десь була і рівна гра, і з певною перевагою команди «Авангард», що вона й довела до перемоги. І відчувалося, що команда «Авангард» грає з якимось певним запасом.
Тим часом в спорткомплексі «Динамо» першість Житомира з футзалу триває. Ігри проходять у вихідні дні, тож футболісти чекають на підтримку любителів цього спорту.